Розділ чотирнадцятий. Таємний пасажир. На дворі все ще панувала ніч перед ніччю Різдва. І на всьому північному полюсі дрімали усі, крім динозавра. Різдвозавр прокинувся ні світ, ні зоря біля каміна, де жевріли останні кілька розпечених вуглин. Замерзлий і самотній, він роззирнувся кімнатою, і єдине, що міг розгледіти в темряві, було велетенське черево Санти, який спав на своєму супер-пупер подвійному великому ліжку для товстунів. Ой, як же він хотів, аби той плюшевий динозавр досі був поруч. Він знав, що десь там був хтось, хто потребував його куди більше, ніж він, але від цього прощання легшим не ставало. Раптом у голові різдвозавра визріла ідея. Дуже зухвала і пустотлива, та коли вже такі ідеї лізуть в голову, їм майже неможливо звідти вийти. А що як, подумав він собі, що як він ще разочок, хоч краєчком ока, погляне на м'якусика, щоби востаннє з ним попрощатися. Він знав, що іграшка лежала десь на задньому сидінні саней. Хіба ж його важко буде знайти? Якщо він не зробить цього зараз, то більше ніколи його не побачить. Для різдвозавра думка про те, що він не побачиш, не побачить його останній раз, була просто нестерпна. Він прудко і безшумно скочив на лапи і крадькома вийшов з кімнати Санти. Він скрадався аж доти, поки не опинився у велетенському сараї, який усі величали кімнатою для саней. На підступах до велетенських санок, навколо яких розвалилося з дюжину сплячих ельфів, які в унісон хропіли. Не думаючи двічі, ледь подумавши разок, він уже видряпувався на величезні сани Санти. Він ніколи раніше навіть не торкався тих саней. Вони були настільки блискучі й особливі, що від самого тільки погляду на них ставало добре. Але зараз він мав на думці тільки одне – знайти м'якусика.
Він сторчма пірнув у море мішків, якими було набито заднє сидіння саней. Він пірнув ще глибше в кусючу тканину. Він нюхав мішки із солдатиками, автомобілями, вантажівками, ляльками, поні. Але той плюшевий динозавр був глибоченько заритий. Тож різдвозавр став пробиратися ще глибше, аж поки раптом йому куценькі лапки щось не намацали. Так, це був він. Різдвозавр пізнав свого приємного на дотик м'якого друга. Різдвозавр почав пробиратися лапками всередину мішка, ткнувшись носом у невеличку щілинку в подарунковій обгортці, поки його неймовірні льодисті очі не зустрілися поглядом із золотистими гудзичками м'якусика. На прощання різдвозавр востаннє обійняв м'якусика, довго обійняв, обнімав, дуже довго обнімав, настільки довго, що не встиг різдвозавр зрозуміти, що відбувається. Як він щасливий знову задрімав. Брязь! Різдвозавр прокинувся. Навколо сани вже не було. Сонно й тихо. У кімнаті роздавалося шумне тупотіння ніжок ельфів, що метушилися довкола. Хтось начищав мідні лижі сани, хтось перевіряв кожен дзвіночок на оленчій упряжі, чи той джеленчить, а як ні, то замінював його на новий. Різдвозавр усю ніч проспав на задньому сидінні сани. Настав свят вечір. Доброго ранку, мої крихітні, заколопотані ельфи, прогуркотів голос Санти. Різдвозавр знав зі звуку його важких кроків у чоботях, що Санта вже вдягнений у свій святковий костюм. Розкішно довгий, пуховий, червоний літальний кожух з додатковими кишенями для печива та розсипчастого брауні, чорні вогнетривкі чоботи і червону шапку з пухнастим білим помпоном. Різдвозавр виглянув крізь щілину у мішках з подарунками. Санта був надзвичайно великим та веселим. Доброго ранку, Санто! Наладовані сани стрибай. Ти готовий летіти? Тільки не забувай. Під сидінням шапка червона лежить. Якщо тебе зморить, то лягай відпочинь. Співали в унісон ельфи, поки Санта вилазив на переднє сидіння сани. Різдвозавр опинився в пастці. Якщо він вилізе звідти зараз, Його точно побачать. І Санта довідається, що він підло прокрався до саней і пом'яв бездоганно запакований ельфами подарунок. Так, це було дуже негарно. Але якщо він там залишиться, то вже надовго застряне, літаючи навколо світу з північними оленями, запряженими в сани Санти. Літаючи навколо світу з північними оленями, запряженими в сани Санти. Літаючи північними оленями, сани. Та це ж була мрія Різдвозавра. Відколи він перше побачив тих летючих оленів, може, в нього з'явилась чудова нагода відчути, як це насправді літати, як північний олень. Чи, може, йому краще звідти вилізти і усьому зізнатися? Поки він думав, що робити, сани раптом задеренчали від поштовху, розчахнулися ворота сараю і дивовижно магічні летючі олені почали тягнути за поводи, готові злетіти в небо. Мої ельфи! Гукнув Санта з переднього сидіння саней. Мої крихітні ельфи, малі друженята. Ви в поті чола працювали, тепер моя черга трудитись завзято, щоб свято до всіх завітало. Щоб ніжні смаколики й гарні гостинці малим пустунам і хитрунам принести в гарненькій святковій торбинці, сипнути іще подарунків. На санях високо до неба злечу, без оленів я ані кроку. До кожного в хату я хутко примчу, як роблю це кожного року. Коли спорожніє до денця в мішках і не буде чого дарувати, додому назад прокладу собі шлях, що, щоб з вами Різдво зустрічати. Санта здійняв руки догори, і все раптом стихло. Неймовірна магічна тиша затопила великий сарай. Холодний свіжий вітер, що завивав крізь відчинені ворота сараю, теж затих, і сніжинки, що мимохідь залетіли всередину, повисли в повітрі, неначе сам час сповільнився. Санта усміхнувся сам до себе, а десь за ним, серед купи іграшок, Різдвозавр таємно махав хвостиком. Невже він зараз і справді полетить? Запряжені олені не зводили з Санти погляду, чекаючи, коли той подасть їм знак. А саме тоді, коли час неначе зовсім застиг, Санта запустив руку у свій неосяжний кожух і витягнув із внутрішньої кишені Щось неочікуване. Він тримав у руці старовинний, натуральну величину грамофон, програвач з неймовірно закрученою мідною трубкою. Але ж як він помістився у внутрішній кишені його кожуха? Годі й збагнути. Санта легенько поставив його на сидіння біля себе, тоді знов зняв свою червону шапку, засунув туди руку і витягнув звідти платівку. Він обережно вставив її на програвач, опустив голку на першу тонку канавку і клацнув невеличкий мідний вмикач, розташований збоку. З велетенської мідної труби вирвався потік музики, що заповнила собою весь сарай. Музика – це особлива магія, яка може говорити неймовірні, незрозумілі речі. Зненацька важезні лижі сани й Санти відірвалися на сантиметр чи два від долівки сараю так, наче їх підняла сама лише музика. Тоді Санта подав знак і почав співати. Вже шум і шерех на даху, аж серце затремтіло, і цокіт кованих копит, і кроки чобітків. Невже то Санта? Охо-хо, як хочу того дива, щоб Санта прилетів уже. Невже, невже, невже. Олені зірвались галопом і промчали крізь велетенські ворота сараю. Я чую шурхіт на даху, мов приземлились сани, продовжував Санта, співаючи свою улюблену різдвяну пісню під звуки оркестру, що лунали з грамофона. А раптом я на мить засну, а вже Різдво настане. З широчезною усмішкою на своєму лоскатому писочку Різдвозавр гонив, підскакував та крутився на задньому сидінні саней, усе ще тримаючись лапами за Вільямового плюшового динозавра. Тоді глухий стук осяяних золотих копит оленів, які щодуху мчали по снігу, затих. Вони більше не гупали копитами по снігу, вони галопом скакали в повітрі. Вони летіли, сани летіли, Санта летів, і Різдвозавр летів. І не засну ніяк уже, я хочу, щоб уже до мене Санта, та невже, весело всміхаючись, співав Санта, коли сани з таємним пасажиром зникли в полярному сяйві напрямку світу, що був в очікуванні дива.